Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт вам з Київщини. Сьогодні хочу зняти відео на тему бордюри з рослинок. Адже вважаю, що це дуже є актуальна тема для багатьох. Ну і заразом для мене. Я їх активно використовую в своєму садочку і вважаю, що вони відіграють дуже важливу роль для створення якоїсь загальної картинки у всіх садках. Постає питання, як їх робити. Чи це мають бути однакові рослинки, чи різні. Я буду говорити з призми свого смаку, але разом з тим так вважає багато і інших ландшафтників. Я за монопосадки. Мені подобається, коли бордюр виконаний з одної рослинки, але якщо хочеться, наприклад, дві рослинки, то не садіть їх хаотично. Садіть їх якось по черзі, з якоюсь системою. Разом з тим, якщо хочеться використати багато рослинок, тоді саджайте якось лініями. У мене теж є бордюр, там де декілька рослин, я їх посадила лініями, і воно виглядає якби одним цілим, а не якоюсь, ну, не, не структурованою масою. Бордюри в нашому садочку відіграють дуже важливу роль, адже вони виконують роль якогось контура, якоїсь завершеної лінії і не дають нашим квітникам, алейкам, міксбордерам бути, ну, якби якимись такими розмазаними, незавершеними. Я, коли вчилась в інституті, любила дуже малювати. Але, ну, вроді би гарно вийшло, але все рівно чогось не вистачало. І познайомилася я з одною дівчинкою-художницею, вона подивилася і каже: візьми, обведи все чорним контуром. І як тільки я це зробила, малюнок заграв зовсім інакше. Він став от дійсно таким, як він мав бути. Ефектним, красивим і завершеним. Ось так само в нас і з квітниками. Тобто бордюр, він робить кінечну лінію, якби дає ось цю завершеність на нашій загальній картинці. Бордюр не повинен перекривати рослинки, які ростуть за ним. Тобто дотримуємося принципу трьохярусності. Задній ярус – це самі високі рослинки, другий ярус – середня висота, і спереді ми беремо самі низькі рослинки, ну, як для мене в ідеалі це двадцять-тридцять сантиметрів не вище.
Тоді він буде виглядати охайно, завершувати лінію квітника і якби буде робити контур. Так само звертаємо увагу на поєднання кольорів. Якщо, звичайно, у вас бордюр з одної рослини, ну тоді це не важливо. Хоча все рівно воно має, це як на мій погляд, контрастувати із квітником, тоді буде якийсь чіткий контур ефектний. Якщо ж у вас, так як у мене тут, бачите, ну я, в принципі, не планувала так робити, але ну так вийшло. Я спочатку зробила просто контур із гвоздики, бордюр. Потім додала бордову, потім вирішила, що мені ще хочеться жовту, а тепер в кінці ще й додала сріблясту гейхеру. Тобто, але раз так виходить, дивіться, щоб кольори були, компонували один з одним, і щоб не було якогось неоднорідної маси, або щоб воно все зливалося в один зелений колір. Тобто, щоб воно, якщо вже робите декілька рослин, то старайтеся так, щоб воно було ефектно і гармоніювало по кольору. Ось так. Так само не забуваємо про ширину посадки рослинок. Я розумію, що в кожного свій індивідуальний підхід і бачення, але найкрасивіше, найефектніше воно виглядає тоді, коли рослинки зливаються в одну лінію. Ну, ось у мене, наприклад, там гвоздичка ззаді, вона вже давно зійшлася, тому що вона давно висаджена. Гейхери бордові, шоколад Трафл, була висаджена минулої осені. Ось бачите, вона вже ще чуть-чуть, і вона вже практично зімкнеться. Жовтенька висаджена тільки цієї весни. Вона ще, бачите, трошки там підгоріла, ну, тобто вона ще тільки в процесі. І ось ця срібляста з самого переду, я її от тиждень назад буквально висадила, вона ще не має взагалі вигляду ніякого. Тобто наша задача зробити так, щоб була одна суцільна лінія. Ну, знову ж, е, наголошу, що це тільки моє бачення, в кожного е, по-різному, і кожен, кожен вважає так робити, як йому подобається. З чого потрібно робити бордюр? Все залежить від того, яка мета, де він знаходиться і так далі. Але основні принципи – це ті, що він повинен бути якби завершальним елементом в квітнику, міксбордері, алейці, робити суцільну лінію. Рослинки повинні швидко зростатися, щоб ви довго не чекали на цю суцільну лінію.
І виглядати ефектно. І разом з тим, ну, якби невибагливим бути. Це вже як на мій погляд. Багаторічники в бордюрах, які би я радила вам використовувати. Це ті багаторічники, які будуть декоративні максимально весь сезон. Наприклад, такі як гейхера, цинерарія, вівсяниця, бадан, гвоздика. Вони, може, зимою і не будуть виглядати так яскраво, як там весною, літом, але все рівно вони не пропадають повністю і тримають структуру і пізньою осінню, і зимою. А ось, ось тут у нас іде на передньому плані гейхера, як я називаю, осіннього такого кольору. Слідуючий бордюр ззаді у мене йде із хости, яка пропадає. Хоч вона і рано виходить весною, але все рівно її не буде видно весь сезон. Тобто, якщо вже так хочеться, то так само можна з багаторічників, які півсезону, там літом, весною, декоративні. Це я би радила такі, як хости, які дуже швидко розростаються, хризантеми, котяча м'ята, айстри бельгійські, вони теж таку дають гарну структуру і швидко зливаються в одну лінію. Вічно зелені рослинки в бордюрах. Мій топ – це лаванда, бересклет і сантоліна. Вони чудово виглядають в лінії, гарно стрижуться, гарно так само наростають і змикаються в одну лінію, і також дуже невибагливі до різних наших теперішніх кліматичних негараздів і не будуть випадати, якби будуть завжди декоративні. Хвойні в бордюрах. Чи використовую я хвойні для бордюрів? Скажу, що ні, тому що я всі свої хвойники купляю в П дев'яточках, і щоб досягти якогось певного ефекту, якоїсь гарної лінії бордюру, мені би потрібно було чекати дуже довго. Звичайно, у кого є можливість купити зразу трошки підрощену рослинку, то це буде теж дуже гарно виглядати. Наприклад, от туя шаровидна, Яліве, ялівці середні, їх потрібно буде стригти, тиси, що там ще, самшити. Ну, самшити я взагалі якби в своєму садочку не використовую. Чому? Тому що їх зараз їсть дуже вогнівка, і їх потрібно було би постійно обробляти. А я, ну, якби не готова. Тобто я їх використовую точково. Ось бачите, коли в мене йде алейка, то в мене ось тут ялівці посаджені поштучно, посередині там в мене магонія теж вічно зелена. На задньому плані у мене є дві туйки шаровидних, але це, ну, якби не, вони не йдуть бордюром, тому що, ну, звичайно, вони гарно виглядають, коли йде суцільна лінія, тут нема що казати. Ну, але я наразі такої змоги поки не маю. Бордюри із декоративних стрижених чагарників. У мене в садочку їх немає, тому що я більше якби за вічно-зелені рослинки, але разом з тим дуже мені подобається, коли роблять із, ну, цих Little Princess спірей, японських спірей, бірючини, коли їх гарненько вистригають і вони е, теж гарну лінію роблять. Але потрібно розуміти, що вони не декоративні круглий рік. Тобто вони будуть там весна, літо, осінь е, красиві. Також мені дуже подобаються бордюри із низьких злаків, з очітковидного. На майбутнє я собі хочу в садочку зробити бордюр двойний із ось вівсяниці сизої і осоки Milk Chocolate двойний. Мені здається, що це дуже буде гарно дивитися. Просто єдине, що в мене поки цієї осоки, ну, я ще недостатньо її розвела. Ось так. А наразі хочу побажати вам добра, миру. До побачення.